Привіт! Сьогодні я вибрався в П... Хвилі? Оце так хвилі. Мене ж не чутно буде. Привіт! Сьогодні будній день і я вибрався на риболовлю в місті. В мене небагато часу, тому я вам сьогодні розкажу, як з ультралайтом швидко обловити перспективні місця. Буду я ловити сьогодні спочатку на воблери, потім проходити цю саму ділянку з мормишингом, але трошки, скажімо так, рівноміркою буду проводити. І ми побачимо, який з цих способів ефективніший для обловлі е, місць. Я думаю, що вони обидві будуть гарні, але це все-таки теорія. Зараз на практиці подивимось. Так, отож, перше місце. Можливо, ви його вже бачили в моєму відео. Поставив я маленький кренк. Е, якщо щука буде, ну, небезпечно, да. Ну, але що поробиш? Тут багато трави, але зараз е, доволі похмура погода. І окуляри мені майже не допоможуть, тому так ходжу. Приблизно розумію, де ця трава. Ну от, зачепив. Зачепив за травку. Сподіваюсь, зараз воблер не відірву. Відчепив. О, це було на грані. Такі зазвичай до останнього тримаються. Зараз вечір після роботи от виїхав. Буквально декілька годин до заходу сонця залишилось. І от вирішив проекспериментувати з воблерками. Давно хотів половити так. Не було часу перемотати на нуль четвертий шнур, можливо, б з візором і походив би. Але з ультралайтом теж буде прикольно, бо можна поставити мормишечки. Доволі швидко буду воблерами обловлювати. Тобто, в принципі, тут така зона, що я ось так зможу пройти в залив, там половити, покидати. І якщо на воблери нічого не буде, я пізніше повернусь знов сюди і буду ловити на е, мормишки десь нуль два нуль чотири і ставити маленький силікончик Озі або якийсь твістерок маленький однодюймовий. Да, ось такі кренки, вони дуже заглиблюються. Краще поставити щось, що буде по поверхні йти. Ось такий в мене ультралайтовий набор воблерів. І поставлю я зараз ось такого усамі. Це Ширасу, тільки маленький, тридцять восьмий. п'ятдесят шостий у мене працює просто на ура.
Я з такими проводками шукаю активного окуня, щупачків маленьких, голавліка і жереха. Вони будуть брати. Ось обловив зону. Я в вейдерах, тому можу собі дозволити ось так походити по воді, ось таким камишиком. Виходити десь так в зону по пояс. Сумку, як бачите, я сховав всередину вейдерсів. І, ну, можу заходити аж по груди. Вода, до речі, трішки піднялася відносно вихідних. На вихідних було менше. Скоріш за все, гонять зараз воду з дамби нижче туди, до Каховського водосховища. Це, звісно, біда з цим з водосховищем. Шкода людей, і давайте допомагати нашому З С У, донатити хлопцям, щоб скоріше перемогти цих кацапів. Ну а зараз про рибалку. Так, перейшов на нове місце і зараз швиденько його воблерками обловлю. Єдине, за що я зараз переживаю, це в мене флюрокарбон нуль шістнадцять. Ну, якщо щука візьме акуратно, як вона бере зазвичай маленькі приманки, то все буде ок. Ну, але якщо попаде в шахту, то все, до побачення воблерочок, а таких уже, ну, не випускають. Взагалі місце перспективне і по судаку. Можна було б взяти спінінг з більшим тестом і покидати, спробувати на судака. Але я навіть не знаю, мені більше хочеться ось такої ловлі. Далі йде е, такий участок е, мілководдя, трава, воблерок буде часто чіплятися трійниками за траву. Поставив ось таку бльосінку це S V Fishing, Індивід два грами. Поставив яскравий, бо зараз похмура погода. Коли сонячно, ставлю зазвичай чорну. Але на індивіда кокетку. Так, ну і роблю блешню таку повільну проводку. Ні, це трава.
Так, наче щось увалив. Сподіваюсь, не заведе. Щось гарне. Бо щось паличка взагалі нічого зробити не може. Да, там було гарне. Просрав. Ах. Форсанув і просрав, коротше. Там чи щупак був гарний, чи судак. Таке вийшло тіло. Ну, може і невелике, ну кілошка може. Ну, для ультралайта там здавалося, що бомба. Зараз спробую ще, сподіваюсь, буде. І, до речі, вже перейшов з воблера на джиг. Пройшов участок на воблери жодної покльовки. Розраховував, що активну рибу зараз зберу. Активної риби нема. Перейшов на джиг, на ямку. Рибка була. До речі, могло бути так, що судак. Я його просто не просік, бо, ну, пащека кликаста і, ну, таким спінінгом ультралайтовим і ще з тоненьким спінінгом нано, ну, дуже важко просікти. Ну, але, в принципі, я до цього був готовий. Емоції воно мені подарувало, гарний настрій, рибалка. Чого ж засмучуватись, а? Напевно, ви вже помітили, що якість контенту на моєму каналі все росте і росте. І на моєму каналі вже з'явилося YouTube спонсорство. Ви можете доєднатися до людей, які підтримують мій канал грошима, а натомість отримають деякі плюшки і прикольні моменти. На першому ранзі, ранг базовий, ви будете отримувати іконочку біля вашого профілю, який буде показувати, що ви підтримуєте мій канал. Також вам буде доступні емоджі, які недоступні іншим людям. Там прикольні рибки. На другому ранзі, на рідкісному, вам вже доступна ексклюзивний контент. Шорти, бекстейдж, картинки з рибалки, які я буду викладати саме для вас. Інші люди цього бачити не будуть. Також буде вам доступна один раз на рік сходка з підписниками, які підтримують мій канал. Ми будемо робити змагання. Зустрінемося в Києві або, можливо, навіть в іншому місті. Подивимось. І разом проведемо рибалку, змагання з призами. Це буде круто і прикольно. На третьому ранзі, на епічному, ви будете отримувати епічну коробку з приманками. Там будуть різноманітні тверді воблери, силікон, все, на що можна зловити рибу. А також листівка, поздоровлення від мене. І четвертий ранг – це легендарна рибалка зі мною. Ми відправимось на дику або платну водойму, проведемо день разом, половимо рибку. Якщо захочете, станете частиною відео, можете прорекламувати свій YouTube канал і буде прикольний час. Також в усіх вищих рангах доступні попередні бонуси і плюшки. Для тих, кому це все не цікаво і він просто хоче підтримати мій канал, є посилання в описі на банку. Там ви можете підтримати на будь-яку суму мій канал і цим самим покращити контент, збільшити кількість цього контенту на моєму каналі і взагалі допомогти мені. Так, щось є. Щось довбанув. На x один перейшов. Подумав, ну джиг працює, значить треба спробувати щось нормальне зловити. І ось після джигу поставив тейлспінер. І щось довбанув гарне. Тейлспінер двадцять два грами. Так, в кущі йде. Так, це у нас судачок лупанув. Судачок. О. Ну, невеличкий. Але прикольний судачок. Порадував ввечері. А на фоні Києва. Який судачок приємний. Так, ну що, я його все-таки спіймав. На ультрик, я думаю, б такого було б взагалі круто ловити, але перейшов на x один і не шкодую. Тейлспінер двадцять два грами, такий зелененький. І ось такий судачок. Ну що, круто. Судака я поміряв, він виявився нормальної довжини, приємлемої для того, щоб брати. І я все-таки його взяв. Ну, буде приємненько вдома посмажити, поїсти. А зараз спробую ще когось спіймати. Тейлспінер я вів, ну, ось такою джиговою проводкою з опусканням на дна. Ну і от там на викиді він лупнув. Здавався він більшим, коли я його тягнув. Так, ну, в принципі, а, до цього ще було декілька покльовок, тому я сподіваюся, що зараз ще декілька штук можна спіймати.
Комарі тільки гризуть і темніє, ну, то таке. Знову покльовка була. Одна з причин, чому я перейшов на x один, це е, дощ. Трохи, ну, трохи заважає він на ультралайт, тонкий шнур липне до бланку. І пух. От це основна причина. Пуху просто тьма. І на кожній проводці доводиться, ну, дуже багато очищати. З, ну, з спінінгом сім двадцять чотири це не так критично, не так сильно наліпає і, ну, простіше все це зняти. Ось така неочікувана і прикольно вийшла сьогодні рибалка. Обіцяв вам одне, але знов теорія була одна, що на воблери, на мормишки буде клювати. Ну а по факту сьогодні x один і тейлспінер, на джиг були покльовки. Після того судачка ще пару покльовок було, але, ну, зловити не зміг. В принципі, за дві вечірні години це теж непоганий результат. Не жарка погода, класно. Ну, трішки покапував дощ, і оце пух заважав. Ну, але то таке. Загалом я задоволений. Буду ще сюди приїжджати вечорами, ловити. І дякую, що подивилися це відео. Не забувайте поставити лайк і побачимось в наступному відео.